Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Зараз підемо до мене туди в тепличку. Ой, Мухтар щось казиться, собака. І я вам покажу огірки. Дивіться, плод... сіяла я їх, боже, на розсаду я вже й не пам'ятаю коли, мабуть, десь там в кінці березня. Е, ні, не в кінці березня, на початку. Вони в мене прихворіли. Я їх там цілий квест був, я їх хотіла викинути. Тоді таки посадила в теплицю, вихажувала їх, отхажувала, кліщ на них напав, пероноспороз їх доконував. Ну, коротше, з ними була ціла трагедія і катастрофа, і тим не менше. Але ви можете подивитися мої минулі відео. Завдяки, ну, вчасним обробкам і гарному підживленню я мала отакі огірочки. І в мене їх зараз, ще подивитеся. Я трохи прозівала, не зібрала вчасно, то є які переростки. А то зараз підемо покажу. Тільки ви не лякайтеся, бо там як з фільму жахів картинка. Але тим не менше, головне результат. Мене люди питали, хтось із підписників чи з глядачів питав: Юля, як ви женете огірочки? В одне стебло чи пасинку, ну, пасинкуєте чи ні? Я сказала, що я до е, п'ятого міжвузля пасинкую, поки кущ нажене огірок, ну, нажене масу зелену. А далі я не пасинкую. І на пасинках дуже багато огірків. Ну, мені та жіночка написала, каже, та, мабуть, там джунглі. А тоді каже, та й в мене на шпалері були, я не пасинкувала, то огірочків було багато. Да, там джунглі. Ось я піду покажу джунглі і покажу, чим я їх піділью і підживлю. Добриво буде вісім, сімнадцять, сорок один, Грогрін. Я всім його показувала. Чого е, таке? Бо вони ще, ще є зелене листя, і хай собі їм азот геть не, не заважатиме, щоб вони ще трошки, ще трошки вегетували і був в них якийсь запас азоту, щоб вони змогли трошки під'їсти смачненько, скажімо так. Тому що добриво для кожної рослини – це як для людини їжа. Я завжди казала, от ви хочете смачненько поїсти, отак і рослинки. Якщо ви їх не будете підживляти, вони будуть чахлі, духлі і живий жаль дивитися. Як я дивилася в тіктокі, одна жіночка каже, та в мене врожаю цей год нема на городі, цибулі не купила, в мене така міленька, немає врожаю на городі, одна картопля вродила. Ну, звісно, немає, як ти в тіктокі постійно сидиш, то де він візьметься? Щоб він був, треба пахати. Пішли покажу. Це фільм жахів. Я б могла й не показувати, але я не, не стісняюсь, я показую все так, як є. Хай зараз набіжать хейтери, скажуть, що я пустомеля і так далі. Ось що, дивіться. Бачите, не знаю, чи почуєте, що за Мухтаром, щось він там. Ось, дивіться, бачите? Оце, дивіться, які висять. Оце зараз йому, бачите, калію не вистачає, йому терміново треба калій. І тому даю вісім, сімнадцять, сорок один, щоб оці ще зелененькі, бачите, листочки ще були. Ось, ось, бачите?
Це на пасинках. А тут, щоб наливали. Зараз покажу. Ох, пролізу сюди, дивіться. Тому не завжди можна там бризкати без кінця, без краю і боротися з пероноспорозом. І за цим усім, ось, бачите, не побачить і огірка. І на хворих кущах, ось що, дивіться, спеціально не зривала. Оце на пасинку. Бачите? Це на пасинку зараз зірву. Ось що, явний признак того, що не вистачає калію. Ось що, оце пасинки, бачите? Пасинки. Ось зараз далі. Ну, я ж кажу, це все треба пообривати, постригти. Я ніяк сюди не, не долізу. Ось що, бачите? Тому отак, ну, ось що. Зараз визбираю, покажу. Воно прям на пасинках. Он. Ну, я багато вже зібрала. Ось, бачите? Які сорти, я зараз покажу. Тут у мене гібриди були всі. Кібрія, Амур, Еколь, хто там ще був? Ніборі. Можна подивитися, там є. Арктика, це мій взагалі фаворит, я дуже їх люблю. Бьорна не було цей раз, не було. Минулого року був дуже гарний, дуже витривалий, дівчатка, рекомендую. Я щось цей рік за Бьорн забула. Тому так. Он ще помідор вирвала, лопнув, бачите? Ось, бачите, і ще помідор. Це я обробляла паслінію. Мені ж кричали, що ні, не треба, не це. Бачите, обробила. Ну, ще осінь тепла, хай ще повисять. Побачимо, що з них буде. Оцей точно нальє. Тому хай буде. Отаке. Дивіться, що знайшла. Взяла вам зняти. Дивіться, один, два. А тут хто? Три. Три, чотири, п'ять. Ось зараз вирву. Дивіться. Опа. Один. Два. Так, блін, зараз треба заховати у кишеню. Три. Чотири. П'ять. Ось, бачите, погано видно. А, ось ще шість переросток. Ось, дивіться. Друзі, восьме вересня. Ну, бачите, оце отакі огірочки. Без прикрас, без нічого. Переростки. Але й маленькі є. Всяке відеречко. Десятилітрове. Бачите. То чого б і ні.
А стан їх ви бачили який. Отак. Не питайте, не питайте, не шукайте в моїх вчинках логічного пояснення. <laughs> Я страшний і кошмарний сон кожного агронома. У мене все не слава Богу. Вони люди вчилися і молодці, і в них все класно, а в мене все аби як. Але ж тим не менше, бачите, можна і, і, і методом експерименту. Ну, це ж в мене не перший рік таке. У мене минулого року були огірки посіяні на другий оборот і до, до кінця листопада, поки вже вдарили морози, вони не витримали. Отак. Зараз бачите, яка ось тепличка. Вон. Бачите? А, ось ж покажу. Боже, помідори тут хворі-хворі. Мене питали дівчата з п'ятнадцятого січня, які ж ти помідори. Оце вони сіяні п'ятнадцятого січня на розсаду. Це я ще сюди бігаю, стібаю періодично. А взагалі-то, ось бачите, це сіяні ті, що п'ятнадцятого травня на розсаду. Бачите, які вони. Ну, там є вони ті, що спіють уже. Ось. Так що це будуть мені до самого-самого пізна, до самих морозів. Отак. А ті, хто вже наїлися і назакатували, всі бачили. Я всім показувала, всі бачили. О, он ще перець якийсь, жовтий куб. Коротше, все вкупі, все неправильно, все не разом, все не так, як має це бути, але тим не менше, бачите, ну, якось воно та є.